А чи знали ви, як з'явилась назва легендарного гурту Metallica? Мене звати Андрій, я розповідаю цікаві факти про музику, тому обов'язково підпишись. На початку вісімдесятих років молодий барабанщик Ларс Ульріх шукав музикантів, щоб створити власний гурт. У той самий час його друг Рон Квінтана планував випускати журнал про важку музику. Коли хлопці зустрілись за чашкою чаю, Квінтана попросив допомогти обрати між двома варіантами – Metallica та Металманія. Ларс одразу зрозумів, що слово «Metallica» звучить потужно, стильно та ідеально підходить для метал-гурту. Не бажаючи втрачати таку знахідку, він порадив своєму другу для журналу використати слово «Металманія», а «Metallica» позичив для власного гурту. Тоді ніхто не знав, що цей гурт змінить історію метал-музики, а їхнє ім'я лунатиме по всьому світу, викликаючи захоплення у мільйонів фанатів.